Привіт від здобувачів освіти ДНЗ Костянтинівського вищого професійного училища. Ми раді поділитися нашими дослідженнями яскравих культур Європи. Європа – це гобелен, витканий з різноманітних традицій та звичаїв. Від давніх ритуалів до сучасних інновацій, Європа – це скарбниця культурної спадщини. Приєднуйтесь до нас у подорожі цим чарівним континентом, святкуючи його минуле та сьогодення. Ми дослідимо унікальні особливості кожного регіону, від традиційних танців до кулінарних шедеврів. Європа – континент унікальних традицій. Кожна країна може похвалитися унікальними звичаями та святами, що передаються з покоління в покоління. В Іспанії полум'яна пристрасть танцю фламенко полонить глядачів. Ритмічні кроки та душевна музика розповідають історії про кохання, втрати та культурну гордість. Німецький Октоберфест – всесвітньо відоме свято пива та баварської культури. Люди збираються, щоб насолодитися живою музикою, традиційною їжею і, звичайно ж, великою кількістю пива. Від шотландського високогір'я до грецьких островів Європа – це калейдоскоп культурних вражень. Окрім багатої історії, Європа – це центр сучасних досягнень. Європейські вчені зробили новаторські відкриття в медицині, фізиці та технологіях. Великий адронний колайдер, найбільший та найпотужніший у світі прискорювач частинок, є свідченням європейської наукової майстерності. Європейські митці продовжують розширювати творчі межі від робіт сучасного мистецтва, що спонукають до роздумів, до захопливих виступів відомих оркестрів. У спорті Європа є домівкою для одних з найпрестижніших світових подій, включаючи Олімпійські ігри, чемпіонат світу з футболу та Тур де Франс. Україна з її багатою історією та яскравою культурою займає особливе місце в серці Європи. Від вишуканих візерунків писанок українських великодніх яєць до душевних мелодій народної музики, українські традиції є невід'ємною частиною європейської спадщини. Українські письменники, художники та музиканти зробили значний внесок у світ мистецтва та культури. Сьогодні Україна стоїть як маяк стійкості та креативності, надихаючи світ своєю непохитною силою духу та рішучістю зберегти свою культурну ідентичність. Святкування та розуміння різних культур сприяє почуттю глобальної єдності. Це дозволяє нам цінувати красу в наших відмінностях та визнавати спільні цінності, які об'єднують нас усіх. Дякуємо за увагу!